Профільна система Ideal сім тисяч виробника ALUPLAST, Німеччина. Ця профільна система дуже тепла, вона має монтажну глибину аж вісімдесят п'ять міліметрів та в розрізі шість повітряних камер. Ця система не комплектується однокамерними склопакетами, тільки двокамерними. Монта-, ширина склопакету сорок чотири міліметри. Ще у цього профіля є особливість, в нього одна із повітряних камер ще додатково заповнена утеплювачем. За рахунок цього ця система становиться ще більш теплою. Ця система ламінується. Ламінується або з вулиці, або з внутрішньої сторони, але тільки на білій основі ця система не робиться в інших кольорах. Тобто пластик робиться тільки в білому кольору. Ламінацію зробити можливо, але на білій основі. Ця система комплектується армуванням один і два, один і п'ять та два міліметри. Ця система дуже тепла. Вона частіше всього замовляється саме для приватних секторів, тому що в приватних секторах частіше всього люди утеплюють стіни, утеплюють стелі і хочуть максимально зберегти тепло. А і ще є така особливість, зараз дуже часто проєми для вікон в приватних будинках роблять дуже великими, більше двох метрів, десь три метри. І скла виходить, що дуже багато. А так як в цю систему можливо встановити пакет сорок чотири міліметри і сукупності з самим профілем, вікно стає дуже енергоефективним і не випускає тепло з приміщення. Тому саме цю систему і обирають для цього. Є ще клієнти, які в нас замовляли віранди, це величезні проєми, це п'ять метрів на три метри. І ми виготовлювали ці конструкції саме з цього профілю, тому що в таких пропорціях саме така система вісімдесят п'ять, вона більш жорсткіша і витримує такі величезні навантаження склопакету. Ще часто просять допомогти з рішенням, коли хочуть із лоджії зробити кімнату або з балкону зробити кімнату. Звичайні системи на такі приміщення не підходять, тому що в них недостатньо енергоефективні, енергоефективність сукупності профіля зі склопакетом. А саме в цій системі це якраз і в себе включає і широкий склопакет, і широкий профіль. Тому для таких приміщень ми цю систему дуже рекомендуємо. Але це не означає, що не треба її замовляти в квартири, її не треба замовляти в там, комерційні приміщення. Її всюди треба замовляти, тому що це, це тепла і гарна профільна система, і вона функційна в цьому плані.